Там зовсім інший режим, і це диктатура. І він тримається тільки на тому, що було від наднадходжень за нафту і газ. Тому і Трамп, до речі, б'є саме в це болюче місце і вимагає російської агресії, Російської імперії. Не купляйте в Росії нафту та газ.
Тоді, тоді які?
І тоді це най, най, найдієвіший інструмент зупинити агресію. Економічний, безумовно.
Добре, пане Валентине, яка реакція?
Але, якщо дозволите, я закінчу.
Прошу.
Ре, про реакцію. Реакцію вчора ж зустрівся державний секретар США Рубіо з Лавровим, російським міністром закордонних справ.
Так. Доніс йому меседж від Трампа.
І не просто меседж, а вимогу Трампа чітко сформулював. Зупиняйте агресію, зупиняйте ж людські жертви. Це вам прямий заклик від президента США.
Так.
Ось і все. Побачимо, яка буде реакція Кремля. Тому і про паперового, паперового тигра так само Трамп сказав в той самий день. Написав, мається на увазі. Да. Все це сходиться в одну точку. Ця точка – російський агресор Путін. Всі ці вимоги.